Війна випустила свої пазурі і скинула привітну маску. Ернст Юнгер в «Сталевих грозах». Траса Харків-Ростов. Вона веде на Східний фронт. Війна почалася тут, у Слов'янську. Відтепер назви Слов'янськ, Східний фронт злиті в історії назавжди. В Слов'янськ і споріднений з ним Краматорськ дві тисячі чотирнадцятого року прийшов агресор, який заховався під маскою Де Ен Ер.
Що стосується кровопролиття, то як воно все починалося, то як наскільки мені я пам'ятаю, як це відбувався цей процес, я знаю, що, здається, п'ятнадцятого травня минулого року, а, значить, при, в, в, розстріляли фермера в селі, в селі Сергіївка, а, майже шістдесятилітнього чоловіка, який допоміг українській а, колонії українських військ, він провів до місця а, їхнього, їхнього призначення. І за кілька днів приїхали четверо людей в балаклавах. Вони ще не були екіпіровані як військові, такі якісь зразки були на них військової одежі. Тобто ще були так, якось видно, що це були якісь люди, ну, не, не дуже такі підготовлені, але зброю мали. Іменем Республіки, Донецької Народної Республіки його розстріляли прямо на подвір'ї, на очах дітей і, і жінки.
Донецька.
Це що було таке. А потім були засідки декілька на наших військових, а, крім тих, що там було по телебаченні показано. А, були засідки, били снайпери, і навіть я знав одного хлопчика з дев'яносто третьої бригади, який, який був вбитий снайпером глибоко, можна сказати, в тилу українських військ, зняв снайпер. Так тут в Добропільському районі біля села Октябрьське.
Після вбивства фермера і тоді вже як пішла реакція з боку проукраїнських сил.
Ну, вже безперечно, розумієте, воно ж насильство породжує насильство. Ми ніколи не очікували, що щось подібне може в нас статися. Ну, вважали, що, що так, пошумить, трошки пошумить і перестане, розумієте, як, як звичайно. Всі були, думали, що вже Майдан пройшов, вже тої влади вже немає, але ну, ми не очікували, що так от хтось скористається із того такого стану і отак розбурхає Донбас. Хоча мушу сказати, і це мої особисті спостереження, це готувалося вже задовго до минулого року. Задовго. Тому що а,
Минулий рік дві тисячі чотирнадцятий.
так, задовго до нього вже я, я, наприклад, ще в десятому році вже бачив спокійно шеврони а, Новоросії, бачив на а, козак, так званих козаках донських, вони носили вже на цьому шеврони ці, а, бачив Донецьку Народну Республіку прапорну, тобто вже тут це все готувалося.
Ці гради б'ють по українцях. Агресор був впевнений, що українська армія розкладена і опору від неї не чекав. Але назустріч ворогу з відкритим чолом вийшли добровольці. Гора, легендарний боєць добровольчого батальйону «Айдар», один із них.
Кінець серпня, коли е, так сталося, війська побігли, е, то ми мали стати біля Щастя на мосту і стримувати ту навалу. Ми разом з начальником штаба Алмаз, його позивний, і шістнадцятьма бійцями Айдару на джипах. Вони, я один на танку, тому ще тоді нікого в Айдарі не було взагалі, хто міг був би їздити на танку чи стріляти з гармати, то я або їхав, або стріляв. Значить, виїжджали вже на ту сторону, яка була вже захоплена терористами, чіпляли покинутий танк чи відбитий танк, який ми відбивали зразу. І я, я виїжджав і витягував його на нашу сторону. сто двадцять одиниць важкої техніки зібрав Айдар на висоті, на половинках. Дві установки «Град», які були відбиті у ворога. Дуже цікава була робота. І е, працювали так майже до середини жовтня. Не було підтримки. Хлопців вивели на рубежі, хлопці були б взяли, і Луганськ були б взяли, і Донецьк, якби була, е, не запізнилося тилова, тилове забезпечення. Не було наказу, не підвозили снаряди, не підвозили їжу. Їжу то то байдуже. Було таке, що і по місяцю хліба не бачили. Це таке діло, це не, не, не головне. Тут не це. А не було, зброї не було, теж не так вже важко було, бо там була і трофейна, і е, патрони трофейні брали, і снаряди трофейні брали. Значить, е, головне, що не було живої сили. Головне, що розтягнули війська так, що всі штурмові загони, вони е, залишилися без прикриття з тилу. І, звичайно, що ну, треба було дурням бути, щоб не вдарити. Звичайно, що російська сторона – це точно Росія, ніхто там, хто б ні що не казав, я і брав у полон цих росіян, і бачив, як це було, і е, вбитих їх бачив, документи їх збирав. Е, і е, до них у тил ходив, я бачив е, і брав полонених там на тій стороні. Це була кадрова армія Росії. Вони зайшли на своїй техніці, вони знайшли е, із своїми... Ем, своєю зброєю, з тим, що їх вчили робити. Там дуже було багато кадрових офіцерів, дуже було офіцерів розвідки багато. Взагалі козаки і ополченців там вони розчинилися, їх взагалі не було видно. Козаки, Кадирівці, кадирівців тоді вже майже не було. Всіх, кого ми брали живими чи чули, то то були осетіни.
Та й Збройні сили України невдовзі почали воювати жорстко і вміло. І навіть Дебальцево, Іловайськ не похитнули бойового духу українських вояків. Вони стали ще зліші і винахідливіші. Розвідники Султан і Каспер, для яких героїзм буденна справа, розповідають.
Ну, шарики то ми запускали ще в іншому місці.
Ну, в іншому місці.
Ну, просто щоб вести противника в оману, щоб він думав, що у нас стоять якісь артилерійські установки, е, періодично випускалося цей. Ну, їздила машина, з якої випускалися шарики е, вогняні. Вони думали, що там або установка града, або ще щось. Машина випусти шарик, і там тікають. Відповідно, туди їхні коректировщики, розвідчики дають координати, туди їхня артилерія накладає. Там хоча там нічого і нема. А ми сидимо збоку і виявляємо їхні вогневі точки. І тоді бачимо, звідки стріляють їхні, значить коректуємо наші. І тоді наші вибивають їхню. Так була знищена не одна їхня там мінометна батарея, бо е, півтора батареї градів і одна батарея гаубична була їхня знищена таким методом. З однієї сторони смішно, а з другої сторони напрочуд ефективна така тактика введення противника в оману. Вона неодноразово була застосована, коли техніки мало, але техніка міняє позицію, і там що півгодини вона переїжджає в інші капоніри і, як ми називали, вогонь зі всіх стволов. Там три-чотири автоматчика стоїть вкупи, воно вигляд здалека дає таке, якби звідти стріляло там якийсь крупнокаліберний пулемет, ще щось там на рогатки робили, кидали гранати, вони думали, що стоять гранатомети. Ну, по-різному хлопці. Переважна більшість солдатів вона є з хлопців з сіл. Відповідно, люди щось вдома робили, дитинство проводили. Кожен щось згадував, кожного якийсь там ентузіазм. Три рази на тих позиціях міняли ландшафт. То робили яму, то робили, просто рівняли, була рівна площадка, в кінці вийшло, що там гора вийшла. За одну ніч насадили, напхали гіляк, вийшло, що там чуть не ліс росте. Потім прийшло пару цей, з місяць, да, як вже прийшла весна, ми туди гірчицю засіяли. Гілки почали сохнути, ми гілки цей, засіяли гірчицю. Воно вийшло, злило так, що одне суцільне поле. І ну, сепаратисти просто були реально в омані, бо вони не знали, що там за ліс робить, що там таке є і як воно є. Ну і кажу, так само там з тими танками, з тим всім. Фарбували, вручну тягали, ставили труби, прогрівали один танк, там десь вирішав, там, там. І здавали такий вигляд, що цей, музику включали, там е, цей, о, Ореста Лютого, да? Ми включали е, ту, українські такі патріотичні. Ну, зробили так можливість, щоб були гучні колонки. Сепарів то дуже сильно бісило.
Загарбник, наволоч і кат, синонім підступу й брехні. Він українцеві не брат, його не любим я і ти. Лізе нагло водку жре, матом криє, морду б'є, це тля московської землі. Удалиє москалі.
На початках було страшно.
На початках страшно, та, а зараз вже нічого не страшно взагалі. Треба, то треба, встав, пішов, там, поїхав куди треба. Чи на позиції таке саме, ну як треба ж вийти і робити свою справу, значить виходиш і робиш. Так, від нас того вимагають, і все.
Виводив взвод там з-під обстрілу, що вже реально їх там вже закрили, техніку вже вивели, там ще залишалося пару людей, що командир того, ну, там старший був, сам комбата, то він по рації кричав, що вже до них не йти. Ну, а в одній машині зайшли, і їх реально звідти забрали, врятували. Ну, то було таке на початках страшно. Страшно було, коли е- люди, побратими, там, можна сказати, по збройним, бо називали підрозділи, які е- кидали позиції, коли на позиціях стояло там до ста людей, а за п'ять хвилин залишалося двадцять. І вони вели бій два дні, три, поки приходила вже поміч наших Збройних сил України. От, ото було страшно в дійсності, бо бачиш, що ті біжуть, і як командир мусиш переконати своїх підлеглих, щоб вони стояли на позиціях, не здавали їх, бо кожна позиція, вона важлива для того, ну, ми ж не самі стоїмо, відповідно, керівництво вирішило, що там має бути позиція, вона, значить, перекриває іншу позицію. А коли лінія, можна сказати так, рушиться, то відповідно получаються котли, там, як Іловайськ, т д і т п.
Ти бачиш бідність, бачиш бруд, ти бачиш спалені поля, хати розбиті, рабський труд. Все це діяння москаля.
Помсти, ну з ким, ну кому мститися? Моїй матері, яка живе у Росії, моїй сестрі рідній, яка живе у Росії, моїм двоюрідним братам. Ну, що вони? Так вони підтримують цю покидька Путіна, так вони це. Досить того, що ми з ними не спілкуємося. Хочу я росіян тут бачити в Україні? Не хочу. Хочу я, щоб е, наш уряд е, продовжував торгувати з Росією? Не хочу. Не хочу. Е, але ж я не беру зброю і не йду е, доводити свою точку зору там, до е, когось, до керівництва там, чи да.
В Білгород.
Ну, це. Ми військові, я маю висловлювати своє. Чим Україна взагалі відрізняється від Росії? Тут кожний кожному може сказати про те, що він думає. І якщо це е, сказано словами, якщо це доводиться якимось аргументами, то то є точка зору, до якої варто чи не варто прислухатись.
А у Росії не можна взагалі нічого казати. Ти маєш казати те, що хоче чути цар. Бачите?
Українські вояки помсти не прагнуть. Хоча, за великим рахунком, помститись є за що. Гора втратив в бою найближчих бойових друзів.
Чим е, була така, е, та операція відрізнялася від будь-якої іншої операції? Е, не було даних розвідки взагалі ніякої. Не проводилася артпідготовка. Це Бахмутська дорога, це тридцять другий блокпост Бахмутської дороги, це п'ятнадцяте жовтня, п'ятнадцяте-дев'ятнадцяте жовтня чотирнадцятого року. Значить, я ближче, ніж до цього мікрофона, стояв з італійцем і говорив, я був з ним в одній машині, і він мені сказав таке: ти маєш іти, сісти на броню і дійти до нас. Якщо ти дійдеш до нас, і ми будемо живі, то ми всі вийдемо. Ми маємо дійти до тих хлопців. Обов'язково маємо дійти до тих хлопців. Значить, якщо ми туди не дійдемо, то до двадцять другої години їх в живих не буде нікого. Ми їх не знали ні одного, взагалі ні одного не бачили до того. Ми навіть не знали, до якої частини В С У вони. Ми тільки знали, що в них лишилося п'ять літрів солярки, і вони вже не запускають генератор і допрацьовують акумуляторні батареї, які у них є. тринадцять айдарівців і тринадцять вояків В С У виступили, щоб пробити шлях до них. У тому бою ми отримали шістьох полонених і трьох вбитими хлопців, на жаль. Всі шестеро потрапили у полон з важкими пораненнями, дуже важкими. За того, що це було не сплановано, що це був експромт. Доки ми дійшли до хлопців, їх вже упакували і прибрали з місця бою. Там загинув Сашко. Він загинув справді як, як герой. Він не думав ані за себе, ані за життя, ані за що він думав. Він думав за те, що ті хлопці, які там стоять зараз оточені, якщо він до них не прийде, то їх до десятої години вечора вже не буде. І ми дійшли. Ми дійшли, поставили їм все. Ну, ціною його власного життя, яке він віддав.
Біду, кров, смерть принесла Росія на українську землю. Саме Росія – агресор. В тому немає сумнівів боєць добровольчого батальйону «Артемівськ», а тепер Національної гвардії, Сергій Журавський.
Ну, саме страшний момент, коли це, це було в Дебальцево, е, село Жовтнево. Нас послали е, забрати поранених, ну, Жовтневого. І Е, ну, туди ви- видвинулося чотири бронемашини, е, дві БМПшки, е, одна БМПшка, е, один БРДМ і два танки. Ну, з них наші був танк і БРДМ. І під час того, як заходили е, ну, в село саме, е, п- почався обстріл. Нас повідомили, що там можуть бути е, ну, вооружені люди, але сказали, що е, по-любому це не російські, е, по-любому це будуть, ну, Д Н Р. Ну, е, судячи з того, що поки коли ми е, доїхали до цього, ну, на місце зустрічі з пораненими, у нас вже було е, троє вбитих. Ну, і цей страх, ужас, коли на, на моїй машині, я був водієм БРДМ, блін, вилізла, а там е, лежить хлопець, дев'ятнадцять років, поранений, пробита броня. Ну, самі розумієте, яка броня, якщо куля п'ять сорок п'ять її пробила. Блін. Ну, таке. Ну, перев'язали ми своїх поранених, погрузили в БМПшку, їдемо назад. Ну. І тут ще, д- ще два удари по бронемашинах. Перший по танку, другий по, е, по БМПшці, там, де лежали поранені. І цього. Екіпаж погиб, ну, тільки один виліз звідти. Ми ж його підібрали і поїхали далі. Ну. Дороги точно ніхто не знає, як, куди виходити і як виходити. Ніхто не знає. Ну, чисто повезло, що на інтуїцію виїхали ми на поле. І тоді вже реально зустрілися, з, ну, як тоді ми пізніше трошки узнали, це вже була мор- морська піхота Росії. І це реально. Вони вже е, почали нас добивати, бо наш танк єле-єле працював. Там башня щось сталося, ну попало по ньому.
Рани від російських куль в українських бійців загояться, а комбінація з трьох українських пальців завжди буде нагадувати Росії про її удавану велич.
Оце вихідне. Це вихідне. Оце гангрена була. Відрізали. Ну, так, оновили руку, бачите.
Нічого, нормально.
Це ще не так. Дулю ще не складу, але намагаюся.
Ми, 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 ми...
К Д Б і Соловки, і трупом вкрита я земля, орди, диявольські полки, все це творіння москаля.